І насамкінець у випуску «Наука». На третину зменшилася кількість молодих науковців в Національній академії наук України з початку повномасштабної війни. Причина відома. Еміграція через війну, низькі зарплати, не завжди комфортні умови праці, старе обладнання і відсутність інтеграції нашої науки в міжнародний контекст. Науковці подаються на гранти українські, міжнародні і таким чином отримують додаткові гроші на зарплати, мінімальне оновлення обладнання. Причому намагаються реагувати і на сучасні запити держави – оборонка, відбудова, енергетика, розвиток промисловості. Якщо держава не фінансує науку, її майбутнє на узбіччі цивілізації. Це відома аксіома, яку мають усвідомити державні мужі, які хочуть цій країні процвітання і прогресу, а не долі сировинного придатку, вічної залежності від зовнішніх ринків та чужих технологій. Наших героїв мотивує наука, результати їхніх досліджень, але їх дуже хвилює те, що за нинішніх обставин науковцям не буде кому передати свій досвід і знання, розповідає Наталя Кулик.
Більшість людей думають, що астрономи сидять в шапці і дивляться до сих пір в телескопи. <laughs> Але я так не роблю.
Дар'я – науковиця головної астрономічної обсерваторії. Вона досліджує галактики та шукає екзокомети, ті, що поза сонячною системою. Свій шлях до науки називає нетиповим. Спершу навчалася на вчителя інформатики. Космосом її захопив куратор-астрофізик.
І я так захопилася астрономією, що вирішила, що воно мені настільки треба, що я жити без цього не можу. Лише в нашій галактиці знаходиться триста, приблизно триста мільярдів зірок. Це лише в нашій. А в моєму списку галактики, які досліджую в найближчому всесвіті, там чотириста-триста тисяч галактик, і в кожній з них мільярди зірок. І це все найближче всесвіт. Це захоплює. <laughs>
Галактики Дар'я досліджує, використовуючи штучний інтелект, опрацьовує дані з великих і дуже дорогих світових телескопів. Чекає на запуск новозбудованого найбільшого телескопа Ел Ес Ес Ті і сподівається отримати доступ і до нього. Паралельно шукає екзокомети з допомогою нейромереж. З командою колег, один з яких нині на фронті, знайшли нові в іншій зоряній системі. Про це відкриття написав Scientific American, топове наукове видання С Ш А. Жага до наукових відкриттів мотивує працювати, на відміну від зарплат науковців. Дар'я – старша наукова співробітниця обсерваторії, кандидатка фізико-математичних наук. Її ставка дванадцять тисяч гривень.
Я хотіла стати науковцем. І коли я прийшла в інститут, я знала, що тут грошей не буде. Це потім для мене відкрилося, що є додаткові гранти, там стипендії, е, якісь проекти. Але це постійно ось ця робота, постійно шукати гранти звідти, гранти звідти.
Робота, робота, робота.
Низькі зарплати завжди були виною дефіциту молоді в українській науці. Середня в Академії наук чотирнадцять тисяч гривень. З повномасштабною ситуація з кадрами погіршилася. Молоді катастрофічно мало.
На початку війни ми мали десь близько двох тисяч молодих науковців. На сьогодні маємо тисячу триста п'ятдесят, тобто за останні чотири-п'ять років склад молодих науковців зменшився на третину. Це досить така серйозна втрата, але при всьому цьому ті науковці молоді, які у нас залишаються, це дуже стійкі, дуже талановиті.
Юлія – науковиця Інституту загальної та неорганічної хімії. Йти у науку не планувала, хотіла бути викладачкою, тож вступила на аспірантуру. Захопилася дослідженнями і залишилася. Зараз вивчає наноматеріали для потреб медицини.
Зараз взагалі в світі тренд, коли досліджують різного роду неорганічні наноматеріали для можливих там застосувань в медицині, там, від онкології до якихось там нейродегенеративних хвороб, там, загоєння ран і різні-різні сфери. Я маю таку сміливу мрію, що одного дня результати моїх досліджень, вони десь таки будуть використані на практиці, тому що я ще, в принципі, молода.
До викликів роботи, як от невеликої зарплати, Юлія оптимістична. Їм теж допомагають гранти, міжнародна співпраця. Звісно, хочеться найсучаснішого обладнання для роботи, але помалу щось оновлюють.
Ми просто живемо в таких умовах, що нам потрібно цього добиватися. Ну, грубо кажучи, ми хочемо прилад, нам треба шукати, наприклад, проекти якісь, це в першу чергу міжнародні, які дають можливості купувати там певне обладнання. Звичайно, ми не можемо купити щось там дуже дороге.
Більшість державного фінансування йде на зарплати працівникам, кажуть в Національній академії наук. В обладнання для наукових інститутів за останні п'ять років інвестували триста мільйонів гривень власних коштів. Міжнародні спонсори дали техніки на п'ять мільйонів доларів. Щоб заохотити молодих співробітників, академія створила гранти до мільйона гривень дослідницьким лабораторіям чи групам молодих вчених. Науковці намагаються реагувати на сучасні запити держави.
У нас є спеціальна програма е, наукових досліджень в інтересах оборони і безпеки держави. Ми е, фактично вдвічі збільшили фінансування цієї програми. У нас дуже добре е, представлені дослідження в галузі матеріалознавства, а це великі запити від підприємств авіабудівної промисловості, машинобудівної промисловості, авіаційної промисловості.
Олексій якраз працює над дослідженням матеріалів для потреб нашої промисловості та медицини. Ось результат останнього дослідження його команди. Це стержні Шанца, медичні імпланти, якими фіксують перелам кісток. Зазвичай вони титанові, а ось ці на столі Олексія з покриттям на основі магнію.
Кістка людини Десь на п'ятдесят відсотків складається з магнію. Він не токсичний і він біорозкладаємий. Якщо робити, наприклад, імпланти з чистого магнію, то вони повністю розкладаються і перетворюються на кістку. І не потрібно робити повторні операції для вилучення імпланту. Це важливо для дитячої ортопедії.
Запит держави та бізнесу на їхні дослідження зростає, і це теж мотивація Олексія, що змушує його залишатися в науці. Та все ж держава має зрозуміти, без мотивації фінансової відтік мізків не зупинити. Адже в Європі чи Америці такі молоді кадри матимуть і сучасну технічну базу, і перспективу розвитку, і значно більшу зарплату. Наталя Кулик, Олександр Чесноков, Факти I C T V, Марафон, Єдині новини.